Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage 2, серія у нас GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Хейн, біжимо сьогодні на гарного крокодила боса. Буде, я думаю, цікаво, ми, як завжди, тепер уже в ІК сеті важкому будемо помаленьку вирушати. До рейдбоса є дві дороги, я вам покажу ту, яку, я думаю, найкоротша. Треба трішки більше бігти, але менше плисти. Є ж інший шлях, він є з Гірана, там менше треба бігти, але плисти доволі далеченько. Що ж, ми вирушаємо. Перед початком, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми ж телепортуємося на острів алігаторів. Відкриваємо мапу та починаємо свій рух. Бігти, як я казав, трішечки є куди, далековато, але це не саме гірше. Я ж вас поки познайомлю по дорозі з нашим рейдбосом. Рейдбос у нас Krokian Padisha Sobekk 74 рівня. Має, звичайно ж, рейдфайтерів, доволі крепкий. Він, звичайно, крепкий за рахунок своїх файтерів, сам рейдбос вбивається швидко, з нього падає сом, тому на нього часто ходили в мій час. ХП у нього 654 564, атака фізична 8715, магічна атака 12471, захист фізичний 4103, магічний захист 1666. Тобто магами можна ходити доволі легко і вбивати його, захист в нього невеликий. Збереглася маленька історія цього рейдбоса. Це правитель кроків, який називає себе Падішею. Живе він на острові алігаторів. Група вірних охоронців не відходять від нього ні на крок. Багато кроків відвертаються від нього і йдуть за драконом війни. Це його дуже злить, але він не настільки тупенький, щоб сперечатися з самим Фафуріоном. Тобто, як ми бачимо, друзі, що його ж народ відвертається від нього та йде за більш сильнішим героєм Фафуріоном, драконом, який приймав участь в битві з самими богами.
Шлях, як бачимо, доволі довгий. Ось ми і прибігли, видно вже нашого рейдбоса, бафа. Ми бачимо, він знаходиться в третій гавані. Отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарма. Спочатку забираємо файтерів.
Відведемо його для чистоти дропа. Та будемо знищувати методично. Ось такий красунчик у нас. Довго стоїть вже тут, по коліно в піску. Але мечуган у нього гарний. Так, нам навіть гарно насипало. Позбираємо все. І перевіримо, що ж нам сьогодні впало. Впали нам сьогодні сфери на прокачку кланових скілів. Впали нам дві точечки S-грейда для армора. Впало нам Majestic Роба, це дуже круто. Та впали нам кусочки на Majestic Робу. Щось ж, я вважаю, це дуже достойний результат. Дроп гарний. На цьому ж ми будемо закінчувати. Дякую вам, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте коменти. А ми побачимось в новій серії на новому РБ. Пока-пока.